Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, можливо, ви вже чули, хоч це і була таємниця. Десь так, 20-22 липня, тобто десь уже, будемо говорити, ну не 10 днів, а більше тижня тому, Єрмак таємно був в Угорщині. А що там таке сталося? Пам'ятаєте, то він в Копенгаген їздив без Зеленського, тепер знову він був без Зеленського. А скажіть мені, будь ласка, які питання може вирішувати секретарка? Розумієте? І слідуюче питання, як він залишив самого Зеленського? Чого саме в Угорщину? Угорщина же ж є ну, проросійська, ми ж знаємо її політику. Я інколи кажу, що це у Європі троянський кінь кремльовський. Ось. Чому така таємність? Що було це таке взагалі? Тим більше, що кажуть, що Угорщина після цього візиту виступила з закликом почати мирні переговори. Давайте просто подивимося, тому що нам цікаво, а нам нічого не розкажуть. І так, вже перша карта випадає. Увага! Щось там не те. За закритими дверима. Тобто ця таємна зустріч вже була не дуже доброю. Бачите, скласти зброю. Заклик скласти зброю. Тобто це обговорювалося там скласти зброю. Ого. Да, в обхід під тимчасового перемир'я. Ось як я це бачу. Зараз ми передивимося. Тобто зупинити хід війни. Пустити це все, знаєте як? Ну, тут хтось дуже вправно відробляє гроші величезні. Угу. Домовитись про якісь речі стосовно перемир'я, скласти зброю. Давайте туди вже конкретно подивимося. Це для того, щоб схилити Україну до якихось... В мене закрадається думка, пам'ятаєте, до початку повномасштабного в лютому місяці дуже ходили чутки, що на кордоні з Україною Угорщина тримала свою зброю, тобто війська свої, армію свою. Стояли там батальйони на підготовці.
І так, чи то була дійсно венгерська армія. Тобто, ось треба це, дивіться, друзі, напишіть ваші запитання стосовно цього, чи готували тоді в різних напрямках. Чи мав тоді як із Білорусі, як з Росії, з Криму, чи планували тоді зайти ще зі сторони одноразово? І якщо так, то що туди відвернуло? Чому так не зробили? Ви розумієте, оце би була катастрофа для України. Ось, і в нас вже випадає тут, зараз будемо дивитися. Тут домовленості конкретні, таємні. Схилити дійсно українців до перемир'я. Да. Угу. Ну, я так скажу. Як я вже тут сказала, відробляє хтось гроші, дуже великі гроші. І знову показую. Тут у нас королем показало. Тобто, а тут у нас показує десяточкою монет, що великі гроші хтось відробляє здачею України. Тут планується здача України. Тобто, дивіться, ось ті, ну, дивіться, дуже гучно звучить здача України, так? Але тут справа в тому, що чутки вже ходять по світі, багато хто їх озвучує, і американці, і розвідка Британії теж озвучують всі, що планується це перемир'я, зупинити війну на тому етапі, на якому вона є, і ті території залишаться під окупацією. Ось якесь перемир'я. Дуже це якось, воно нам взагалі не потрібне. Зараз я подивлюсь. Ну це, ви знаєте, що це може говорити ще? Що через те, що контрнаступ, ну, не зовсім вдалий, так? Ну, це нам так кажуть, невдалий. Це треба дивитися. А він достатньо за цими обставинами дуже навіть вдалий. За цими обставинами. Це влада, будемо так казати, намагається це провернути, що невдалий. Якось так. Але нам хочуть показати, що він невдалий.
Да, тяжко, да, нелегко, да, стільки палок в колеса поклали, ми це не будемо зараз розбирати. Але ось це, що Угорщина з Єрмаком, тобто Україна з Угорщиною, ведуть таємні, таємні, ось ця карта говорить, таємні. І тут жуліки зібралися, будемо так говорити, ті, яким Україна неважлива. І в першу чергу ця карта нам показала: увага, щось відбувається недобре. А недобре, що здають Україну. Ось якось так. Поки що так. Поки що так. Давайте тоді вже подивимося. Ну, в принципі, в мене таке враження, ось ця теж карта каже, що тут, скоріше за все, не вдасться у них схилити українців. Українці не дадуть. Тут не дадуть українці. Зараз я ще декілька карт витягну. Реакція українців. Ну, ті, хто зачарований телевізором, телемарафоном, ну, люди деякі зрозуміють, що це нас в жертву приносять, що це, ну, по кусочку, бачите, розтаскають Україну по кусочку. По маленькому шматочку, знаєте, мурашки, вони ж вправні. Ось, по клаптику, по клаптику розтаскають. І ця карта теж говорить, що віддадуть нас у жертву. Ну, це, я так скажу, ось це, якщо цей мирний план дійсно прокатить, так, то тут я бачу, що це надовго буде, канітель ця. Затягнеться не просто на роки, а і більше, ніж на роки. Ось, ну, сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що українці не дадуть себе ошукати і виступлять, тому що, дивіться, як тільки українці масово говорять, відкрито щось говорять, так влада міняє свій курс. Те саме, наприклад, з музеєм Голодомору. Народ скричав не на часі, так, слова Банкової не на часі. Ось, і що вони зробили? Вони взагалі відмінили. Це треба було просто відкласти. Гаразд. Ой, цирк на дроті. Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.